Хм, давненько не було історії про вимерлих тварин. Так от, був, а може десь і є в непрохідних зарослях Тасманії такий собі вовк. Але не звичайний, а сумчастий. Зустрічайте, тилацин або сумчастий вовк. Це найбільший сумчастий хижак, який дожив до історичної епохи. Але спершу готуйте чай, каву, тисніть вподобайку та підписатися, якщо ви цього ще досі не зробили. А багато хто цього ще досі не зробив. Ех, а мені так би хотілося десять тисяч підписників. Хіба я так багато хочу? А в кінці відео ви дізнаєтесь, як можна отримати цей фірмовий корм для птахів. Приємного перегляду! Отже, сумчастий вовк траплявся на території Австралії, Тасманії, Нової Гвінеї до середини двадцятого століття. Тилацин був описаний у тисяча вісімсот восьмому році натуралістом Джорджем Харрісом. Ця тварина, що ззовні і за розмірами подібна до пса, вміла стрибати на задніх лапах, як кенгуру. Самки цього вовка мали сумку, у якій доношували дитинчат. Про нього також згадували мандрівники із тисяча шістсот сорок другого року, коли голландець Абель Тасман прибув вперше на острів, який буде пізніше названий в честь нього. Аборигени зображували вовка на наскельних малюнках. До речі, тилацин не має нічого спільного з нашим звичним вовком, крім зовнішнього вигляду. Це яскравим прикладом конвергентної еволюції. Я це сказав. Переважним середовищем існування, ймовірно, був відкритий ліс чи луки. Але його останні популяції могли займати листяні ліси помірного клімату на південному заході Тасманії. Їх лігва були розміщені у скелястих ущелинах або порожнинах колод. Тварини неохоче залишали своє володіння, прагнучи не потрапляти на очі людині. Тилацин не мав пахучих залоз для позначення території, хоча вони й вели нічний спосіб життя, іноді їх бачили, коли вони грілися на сонці. Тилацини були в основному поодинокими, але іноді полювали парами або невеликими сімейними групами. Полювали в основному на кенгуру, валабі, дрібних ссавців і птахів. Вміли скавчати, можливо для зв'язку, гарчати при роздратуванні і кахикаючи гавкати під час полювання. Тилацин міг стояти на задніх кінцівках, використовуючи свій сильний товстий хвіст для балансу. А зараз саме час подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово одноразовими платежами на картки або платною підпискою на YouTube, Patreon чи BuyMeACoffee. Якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі та закріпленому коментарі. Сумка тилацина схожа до сумки тасманійського диявола. Вона утворена складкою шкіри, яка відкривається назад, щоб туди не потрапили гілки, листя і трава. Самки народжували від одного до трьох дитинчат. Покинувши сумку, щенята залишалися з матір'ю до дев'яти місяців. Хоча багато з них успішно жили в зоопарках, тилацинів ніколи не розводили в неволі. Тривалість життя досягала тридцять років. Винищення тилацинів почалося в тисяча вісімсот тридцятих роках як крадія овець, який завдавав відчутних збитків фермерству.
Уряд Австралії навіть запровадив премії за вбиття цих хижаків. Зрештою, наприкінці тридцятих років двадцятого століття сумчастих вовків винищили. Останній на землі сумчастий вовк помер в зоопарку Тасманії у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Останній дикий вовк був убитий у дев'ятсот тридцятому. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році була спроба клонувати сумчастого вовка, використовуючи музейні зразки, але Д Н К було занадто пошкоджене і проект закрили через шість років. А ще, аналізуючи щелепи цієї тварини, науковці встановили, що він навряд чи міг би ефективно полювати на таку велику здобич, як вівця. Все те, за що страждав тилацин, виявилося справою зовсім інших рук, точніше лапок. Зовсім недавно австрійський фотограф Ніл Вотерс розповів, що поставив фотопастки у лісах Тасманії в надії сфотографувати тилацина, і він отримав кілька фото тварини, схоже на неї. Він вважає, що то був саме сумчастий вовк, і тепер його варто перенести з категорії вимерлих тварин у категорію тварин, що перебувають під загрозою вимирання. Але Нік Мун, зоолог із музею Тасманії, вважає, що Ніл Вотерс поспішив з висновками, і тварина може бути однією з різновидів валабі, що мешкають у тому ж районі. Але фото і відео, опубліковані в мережі, уже викликали неабиякий інтерес вчених. З того часу ентузіасти ведуть фотополювання за цими тваринами, так як сподіваються, що ті досі живі. У дві тисячі п'ятому році з'явилась пропозиція від австралійського журналу із винагородою у розмірі понад один мільйон австралійських доларів для тих, хто зможе вловити живого австралійського вовка.
Однак ці гроші ще не знайшли свого власника. Можете спробувати відшукати тилацина і ви, якщо будете у Тасманії, можливо, пощастить саме вам. Така от історія ще однієї зниклої з вини людини тварини. Слідкуємо за новинами. Можливо, сумчастий вовк був занесений у список зниклих видів лише олівчиком. А корм отримує власник ось цього коментаря із попереднього відео. А якщо і ви хочете його отримати, підписуйтесь на канал, ставте лайк, поширюйте це відео друзям і пишіть коментар. А також ви можете просто його придбати у зручний для вас спосіб і цим самим підтримати нас ще більше. Дякую за перегляд, з вами був Вадим. До нових відео!